Отакі от туфлі, які я придбав за дві тисячі гривень, потім дивлюся на сайті, що їх ціна двісті п'ятдесят доларів. Це в п'ять разів дорожче. Ну що, за двісті буде? Я навчився правильно заощаджувати.
Якщо ви просто собі поставите жорсткі рамки, що тепер я маю заощаджувати, це буде стрес.
В день приблизно виручка вісім-десять тисяч гривень. Дуже полюбляю таранічку, і на сьогоднішній день вона дуже дорога. І я думаю, навіщо платити більше за одну таку рибку п'ятнадцять-двадцять гривень, що можна купити на ринку кілограм такої риби живої за сорок-п'ятдесят гривень. А в одному кілограмі приблизно двадцять-тридцять штучок, які можна особисто висушити. Я її мариную, вивішую або на балконі, або в батьків в селі. І от виходить така смакота.
Надзвичайно важливо зберігати в своєму житті баланс. Баланс в усьому, в тому числі і баланс із грошима. Тому що коли ви розкидаєте гроші, ви, звісно, залишаєтеся ні з чим. Але коли ви їх утримуєте, то у вас розвивається постійна тривога. Тривога, що грошей не стане, тривога, що ви втратите те, що є, тривога, що ви недостатньо накопичуєте. Коротше кажучи, внутрішня напруга тільки зростає. Чим більше ви накопичуєте, тим більше тривоги у вашій душі.
Заощадливість чи скнарство? Це «Жити далі». І сьогодні ми говоримо про те, як навчитися правильно економити без шкоди для емоційного стану.
Я навчився правильно заощаджувати завдяки звичкам, слідкувати за акціями, купувати за знижками, шукати на ринку щось дешевше, можливо.
Вадим Буздиган та його родина, дружина Ірина та чотирирічний Максим, мешкають у Хмельницькому. Як і для більшості, війна стала для них несподіванкою, але майже не змінила рівень життя. Більше того, родина не просто зуміла вижити у складний час, але відкрила власний бізнес. Як? Ось прості та конкретні правила, які може використовувати кожен. Отже, правило перше – планування витрат.
Шість років тому ми з дружиною одружилися, хотіли поїхати десь відпочивати, але грошей на це не вистачало. І ми вирішили якось заощаджувати. Випрацювали певні правила для того, що потрібно робити, що не робити, щоб це в нас виходило.
Це просто поставити фінансову ціль, це цільове накопичення. Ти конкретно накопичуєш на цю подорож. Її середня ціна така, звичайно, можуть ціни коливатися впродовж року, але в тебе дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків цієї суми буде зібрано, і ти можеш собі дозволити поїхати у цю подорож. Чіткі фінансові плани, чітка фінансова ціль – це цільові накопичення.
Коли починається місяць, я завжди роблю плани, що ми в цьому місяці маємо виконати і що маємо зробити. Наприклад, такі обов'язкові там комунальні, це все зрозуміло. І плюс то, що я хочу ще
Правило друге. Копійки теж гроші.
В нашій сім'ї така піала чарівна, в яку я кожен вечір приходжу додому і дивлюся, що в мене є в кармані. Звісно, туди попадають монетки такі по гривні, по п'ять, по два, по десять. І таким чином ми збираємо на якісь покупки, які собі не можемо одразу дозволити. Або це подарунок на день народження когось, чи малого, чи жінки, чи ще щось, можливо, заправити повний бак достатньо буде приблизно. Це робота десь три-чотири місяці. Я і дружину привчив вже до цього, щоб вона скидала всю мілочовочку в цю піалочку. Так, от ми заощаджуємо.
Звичка цієї родини – дрібні гроші скидати в копілку – це стратегія і звичка, яка в перспективі дає хороші накопичення. Ми три місяці з цієї піали нічого не дістаємо. То в такому випадку в піалі, звичайно, за три місяці логічно збирається хороша сума, яку вже можна направити на пріоритетні покупки. Тому це хороша звичка однозначно.
Правило третє. Знижки та акції.
Ну, дивіться, я завжди бачу якісь знижки, якісь акції в, в різних магазинах. Дивлюсь на жовті цінники. Тому що на жовтих цінниках завжди ціна є е, меншою. Можливо, це маркетинговий хід, але е, воно все одно притягує погляд. Ти бачиш, е, на чому можна зекономити, де є акція в супермаркетах. Дивимося на строки вживання товарів.
Це правило стосується як продуктів, так і одягу, який родина купує в сезон знижок.
Речей у нас багато. Ходимо купувати і обновляти гардероб двічі на рік. Дивимося в різних стокових магазинах. От дивіться, наприклад, отакі от туфлі, які я придбав за дві тисячі гривень. Потім дивлюся на сайті, що їх ціна двісті п'ятдесят доларів. Це в п'ять разів дорожче. Я думаю, що варто дивитися щось, придивлятися якесь якісне, брендове і недорого.
В правилі оновлювати гардероб двічі на рік Є одна рекомендація – це не лінитися, перевіряти і порівнювати ціни. Тому що одна і та сама річ на одному і на тому сайті може мати як мінімум різну знижку, або навіть в оригінальній ціні вона може коштувати і різниця буде в п'ятсот-сімсот гривень. Перевіряти максимум варіантів, шукати різні сайти, різні магазини і цим користуватися.
Наступне правило – не нехтуйте ринками, бо там можна торгуватись.
Вже за ці роки ми знаємо, куди можна піти, де можна придбати іграшки за оптовими цінами і тим самим не переплачуючи за приємні емоції дитини. Ну, тому що в нас гуртовий ринок, один з найбільших в Україні ринків. Ми місцеві жителі, ми маємо знайомих. Ось тут знаходиться торгова точка, де я постійно купую своєму Максиму подаруночки. Мене тут знають. О, Тамарочка, добрий день.
Ой, добрий день, добрий день. Зараз.
Яка ціна?
Е, ну, ми взагалі продаємо за триста п'ятдесят, але з вами ми домовимося.
Ну що, за двісті буде?
Е, ну, за двісті, ну, якщо треба, значить, е, значить зійдемося.
Добре, берем.
Це нормально. Коли людина може дозволити собі прийти, хороший настрій, поторгуватися і отримати свій результат, то однозначно це плюс. Вадим, він отримує свій результат завдяки тому, що він шукає можливості і він їх знаходить. Це дає результат для їхнього сімейного бюджету в плюс.
Правило п'яте. Спершу думати, потім купувати.
Наприклад, навіть при виборі автівки ми могли купити там один автомобіль, казали собі, давайте ми подумаємо. Переспали і в дійсності прийшла думка на другий автомобіль, і цей автомобіль став ще кращим, тому що він є на спиртовому бензині і ще гібридний. Машина дозволяє, щоб можна було заправляти бензином на етиловому спирті. Він приблизно на п'ятнадцять гривень дешевше, ніж звичайний бензин. Сила двигуна не зменшується і їде так само, просто витрачаєш на це менше грошей.
Рекомендація – подивитися, дізнатися ціну, відчути, подобається – супер, але зробити мінімум добу паузи. І потім поставити собі питання, мені це потрібно дійсно, чи можна без цього зараз обійтися, або спланувати цю покупку і дійсно, щоб вона була спланована без шкоди для свого сімейного бюджету.
Правило шосте. Заощаджуй, щоб інвестувати.
Трішки позаощаджували, зібралась певна сума, і ми відкрили магазинчик, який весною торгує квітами, а зараз ялинками.
Добрий день. Підскажіть, по чому ялинка ця?
Добрий день. Е, ялиночки всі свіжі, закарпатські, з документами, з чіпами. Все чудово.
Ціна.
Ціна від чотирьохсот гривень і вище.
Хочу отаку, ну давайте якусь знижку, хоча б за чотириста.
чотириста п'ятдесят вона ваша.
чотириста двадцять давайте я заберу.
чотириста сорок, все, без, тільки без решти, да.
чотириста сорок, зараз я, зараз, якщо без решти, гляну.
А ну, давайте, без, без.
От в мене чотириста тридцять.
Покажіть.
<laughs> Покажіть, куди покажіть. Повірте на слово, чотириста тридцять. Ну от чотириста.
Та вірю, ну перевіряю.
Поняв.
Якщо без решти, бо е, на даний момент чотириста тридцять шість.
чотириста тридцять шість.
Все.
Все, по рукам.
Да. Забирайте.
Дякую.
Продавця не наймаємо, то продаю я, то е, торгує моя дружина. І, звісно, витрати на продавця залишаються в сім'ї, і тим самим ми економимо. В день приблизно виручка вісім-десять тисяч гривень.
Тут сім'ї Буздиган взагалі компліменти, тому що ціль заощаджень і усіх накопичень, ідеальна ціль – це те, щоб ці заощадження почали працювати. І коли вони довгостроково планували, заощаджували, і в них з'явилася можливість відкрити магазин, то це історія про те, що гроші, які вони зберегли, почали на них працювати. Тобто в них додаткові можливості з'явилися.
Перш ніж щось робити, важливо розуміти, для чого це вам потрібно. Якщо ви просто собі поставите жорсткі рамки, що тепер я маю заощаджувати, це буде стрес. Якщо ж ви поясните собі, зрозумієте, для чого це вам потрібно, які вигоди вам це дасть, що це дозволить вам робити і на що вам воно, тоді вам буде простіше адаптуватися до нових умов.
А що ви думаєте про таку заощадливість? Напишіть у коментарях, поставте вподобайку та поділіться цим відео зі своїми знайомими. Давайте разом будемо жити далі.